Вітаю! І з вами програма «Київщина спортивна». Сьогодні говоримо про такі події. Києво-Святошинський районний чемпіонат. Бородянка перемагає Моноліт. Хілд Любомир Дінас. Боротьба за срібло. Результати матчів 21-го туру чемпіонату області. Кубок України. 1/8 фіналу. У рамках 18-го туру Києво-Святошинського районного чемпіонату у першій лізі Буча 03 приймала Софію. У турнірній таблиці цих суперників розділяло 7 очок, а матч першого кола завершився у нічию 1-1. Цей матч не був багатим на велику кількість гольових моментів. Жодна із команд не продемонструвала змістовної комбінаційної гри, а надмірна жорсткість учасників матчу, особливо у центрі поля, призвела до великої кількості жовтих карток. У першому таймі трохи краще виглядали гості, які зуміли провести декілька непоганих атак, але особливої небезпеки воротам бучанців вони не створили. Другий тайм більш рішуче розпочала Буча 03. На 55-й хвилині зустрічі гості збили Нікітюка у своєму штрафному майданчику, за що арбітр призначив пенальті, який холоднокровно реалізував Сергій Курдас. Через 10 хвилин господарі подвоїли рахунок. Жупіков виконав вкидання м'яча з ауту у штрафний майданчик Софії, звідки захисники невдало спробували його вибити. У результаті м'яч потрапив до Шеверуна, якому залишалося лише поцілити у ворота. За 10 хвилин до завершення матчу сталася сутичка. Розпочалося все з того, що нападник Софії ліктем вдарив Шпаковича, який лежав на футбольному полі. Це обурило Кацюбу, який вирішив заступитися за свого партнера. Почалася штовханина між гравцями, яку намагалися зупинити арбітри матчу. Результатом цього стало вилучення форварда Софії та Кацюби Дмитра у бучанців. На цьому емоції дещо вщухли, а Буча 03 довела матч до переможного кінця – 2-0. Програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча». У вищій лізі районного чемпіонату команда з Бучі приймала футбольний клуб «Колос» із Чабанів. У першому таймі гра була досить рівною та насиченою. Кожна із команд намагалась показати свою майстерність і техніку, тож спостерігати за поєдинком глядачам було цікаво. У другій половині зустрічі гості помітно занервували і все частіше порушували правила. Не надто відрізнялися від них і бучанці, граючи досить жорстко, особливо під час контратак. Ближче до фінального свистка вони перевели гру на половину поля суперника. Результат поєдинку цілком закономірний. Футболісти «Колоса» дозволили забити у свої ворота тричі, а результативно відповіли лише один раз.
Партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». У рамках 21-го туру обласного чемпіонату футболісти ФК «Бородянка» приймали молоду та амбітну команду «Моноліт». При доволі рівній грі на початку матчу все ж було видно, що досить юний вік футболістів «Моноліта» та брак ігрової практики із суперниками старшими та більш досвідченими таки дається взнаки. Якщо дві третини першої 45 хвилинки кияни гідно намагалися протистояти господарям поля, то під кінець тайму підсіли і почали програвати практично на всіх позиціях. В'ялий невпевнений напад, дисбаланс гри у середині поля та прикрі помилки у захисті призвели до того, що нападаючі господарів, пристрілявшись, таки забили м'яч у сітку воріт «Моноліта». Забитий гол міг бути не єдиним у першій половині гри, бо за кілька хвилин до цього киян врятувала перекладина. Отже, на перерву команди пішли із рахунком 1-0. Другий тайм був багатий як на голи, так і на цікаві моменти. На перших же секундах, не давши гостям навіть отямитись, Максим Кирилов забиває перший гол, фактично відправивши киян у нокдаун.
Шановні друзі, за рахунку 1-0 розпочався другий тайм матчу 21-го туру чемпіонату Київської області з футболу.
Але швидко оговтавшись, молода команда пішла вперед, зумівши створити біля воріт господарів декілька досить небезпечних, проте нерезультативних моментів. А ось гравець бородянців Євген Цепкало виявився більш вдалим, змусивши гостей вкотре починати гру із середини поля – 3-0. Проте кияни і далі не здавались, продовжуючи наполегливо атакувати, і нарешті одна з атак завершилась взяттям воріт. Гол у свій актив записав Іван Мазуренко. Окрилені успіхом футболісти «Моноліта» продовжували завдавати чимало клопоту голкіперу господарів, який, до речі, вийшов на заміну у середині другого тайму. Але другий гол у ворота бородянців і останній у грі вони змогли забити лише наприкінці компенсованого арбітром часу. 3-2. Досвід переміг, але у молодості ще все попереду. Дуже нервовою видалася гра у Ставищі, де місцевий Хілд Любомир приймав вишгородський Діназ. Гра розпочалась досить таки рівно, але пресинг із боку гостей виглядав таки переконливіше. У другій половині тайму господарі мали гарну нагоду відкрити рахунок, але воротар Діназа надійно захищав рамку. Незадовго до свистка Діназ повів у рахунку. Після подачі з кутового м'яч у сітку відправив Роман Нігерій.
За кілька хвилин любомирці організували яскравий контрвипад і заробили штрафний, але знову ж таки вдало зіграв голкіпер Діназа. Бажаного результату футболістам Хілда не принесли і два кутових. Перший тайм так і закінчився із рахунком 0-1. Друга половина зустрічі розпочалася з атак ставищанців. На 10-й хвилині вони створили дуже яскравий небезпечний момент, але захист гостей врятував ситуацію. На 15-й хвилині господарі залишилися у 10, і вилучення гравця Хілда у багатьох викликало обурення. Це, мабуть, розізлило любомирців, адже вони стали грати активніше, частіше атакуючи ворота суперника. У одному із таких моментів Денис Невгот із подачі Іллічова мав реальну нагоду зрівняти рахунок, але і тут ставищанцям не пощастило. Без забитого м'яча уперше за досить тривалий час пішов із поля кращий бомбардир чемпіонату Сергій Третяк, але його одноклубники продовжували боротись за перемогу. І останні хвилини гри пройшли практично на половині поля Діназа. І хоч обидві команди мали забивати більше, гра так і закінчилась із рахунком 0-1.
Ну, грали дві рівні команди. Ну, як на мене, суддівство було не на тому рівні. Другий тайм розпочався з наших атак. Бистро чоловіка на червону карточку, з поля убрали захисника. І все, вже в 10 попробуй щось змінити в цій ситуації. Хоча хлопці старалися, їм взагалі нічого не можу сказати. Скільки я моментів на полі насчитав, якщо взяти нашу червону карточку, то по Мельнику 18 номер, ну я не знаю, 15 разів насчитав, що він фолив. Можна наказувати, за ті ж самі моменти по-різному судилося.
Ну а Діназ продовжує свою серію перемог.
Така була рівна дуже гра, така, ну, досить нервова, ну, багато вона, ну, попортила нервів і нам, і суперникам, і всі розуміли, що йде боротьба за друге місце. Що до сих пір емоції не вщухли. Мені здається, рівна гра, нам повезло більше, що ми забили. Суперник не зміг скористатися своїми можливостями. І навіть їхнє вилучення, воно не додало якось, ну, от нам якоїсь переваги. Вони досить сильно грали у себе вдома.
Ви зрівнялися по очках, так?
Ми зрівнялися по очках, та й досить добре, що така гра закінчилась нервово, що вони так дуже виснажують ці ігри. Ну, ми задоволені результатом.
Тепер вишгородці і ставищанці мають однакову кількість очок, і за три тури до завершення чемпіонату боротьба за срібло загострюється.
21-й тур обласного чемпіонату закінчився з такими результатами. Рубін удома зазнав розгрому від Ліги 1-6, Бородянка Моноліт 3-2, Хілд Любомир Діназ 0-1. Своєрідну сенсацію удома створив податковий університет, перемігши Переяславський олімпієць 4-0. Богуслав поступився Путрівці 0-2, а Буча здолала Білу Церкву 4-0. Тож за три тури до завершення чемпіонату турнірна таблиця має такий вигляд. Незмінно лідером залишається Путрівка, а от боротьба за друге місце стала більш інтригуючою, адже і у Хілда, і у Діназа по 46 очок у активі. За ними розташувалася Буча, що має 39 балів. На п'ятому місці Бородянка, яка набрала 37 очок. Далі йдуть Ліга, Арсенал та Київська Русь. За ними Олімпієць, Біла Церква і Моноліт. Після технічної перемоги над Баришівкою у 20-му турі та перемоги над Олімпійцем у 21-му на 13-му місці знаходиться Податковий університет, у активі якого 7 очок. А на останній сходинці Рубін із Пісківки. Близький до завершення і футбольний кубок України серед аматорів. У грі 1/8 фіналу зустрічалися команди із Київщини – Путрівка та Ліга. Вишнівська Ліга почала пресингувати суперника ще з перших хвилин, але путрівчани зібрались із силами і достойно опирались, не лише захищаючись, але й атакуючи. У одному із моментів вишнівчани мали нагоду повести у рахунку, проте воротар суперників грав надійно. За 15 хвилин до свистка футболісти Путрівки стали активнішими і все частіше випробовували на міцність захист Ліги. Проте їх суперники у більшості випадків читали передачі, тож перша половина зустрічі закінчилась без забитих м'ячів. Другий тайм розпочався досить спокійно і не надто яскраво. Хоч м'яч і переходив від одного штрафного майданчика до іншого, проте у сітку його ніхто не поспішав відправляти. Відігравши так хвилин із 15, вишнівчани почали дещо поступатись, і гра проходила уже ближче до їх воріт. І на 38-й хвилині путрівчанин Поліщук таки зумів відкрити рахунок. Більше забитих м'ячів не було.
Розчарований, тому що я вважаю, що грали гарно, добре, переграли суперника, але результат на табло.
Чому так сталося, як ви думаєте?
Ну, я вам повинен так сказати, м'яч круглий, поле прямоугольне. В кого більш фарту, той і виграв сьогодні. А взагалі, по результатам двох зустрічей, це був цікаве, <clears throat> напружена боротьба двох київських команд, Київщини, вірніше, які лідирують в чемпіонаті Київської області, задають тон в чемпіонаті Київської області. Я вважаю, що одна із команд, а вже ми знаємо, хто це, ФК «Путрівка». Я думаю, що буде боротися за найвищі нагороди Кубка України.
Така мінімальна та все ж перемога була потрібна путрівчанам із психологічної точки зору, адже на той момент ще свіжим у пам'яті був драматичний фінальний матч Кубка області.
Моя команда сегодня практически максимально выполнила ту установку, которую мы давали перед игрой. И индивидуальные, и командные задания ребята выполнили.
То есть у меня претензий нет. Молодцы, старались. Тем более, учитывая тот факт, что мы накануне проиграли в финале Кубка. Я считаю, что незаслуженно проиграли. Так что эта победа нужна нам была. И я думаю, что соперник тоже достойно очень по сумме двух встреч выглядел. То есть где-то равные были игры, но нам повезло немножко больше.
Тож у півфіналі Кубка України Київщину представлятиме саме команда Путрівки.
Як би там не було, представник Київщини буде грати в півфіналі Кубку України серед аматорських команд, і це приємно. Це теж показує рівень нашого обласного футболу. Будемо надіятися і бажати нашій команді Путрівки вдачі в півфінальних поєдинках.
Нагадаємо, що програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча», а партнером показує інформаційна агенція «Правиця». На сьогодні у мене все. Зустрінемось за тиждень.